Всім доброго дня! Сьогодні ми розбираємо півників, нас замовили. Вчора ще з вечора, або навіть вчора днем була така гарна погода, можна було і днем. Але мені так було недобре, впав тиск, і вдень мені приходилось його піднімати, а на вечір стало мені легше, і ми почали вже їх вночі різати. Три ми зарізали, мені потрібно було два і один, і пересмалили. І рано кажу, так, ні, треба, кажу, ну, негарний вигляд, треба ще одного півника, щоб красиво, бо на продаж. І <laughs> я так сміялася, я три півня розбирала 2 години. Зазвичай в мене ходить максимум 10 хвилин на одного. Але це як коли я для себе роблю. А коли для когось, то хочеться ж, щоб гарно було порізано, гарний, гарний там оцей же розріз був. Що спереді, що ззаді. Так, мені попалося відео у Фейсбуці нещодавно. Ну, популярне зараз, там, де розбирає рибу жіночка там, і от плаче, і там читаю коментарі, там півкраїни не вміє <laughs> розбирати рибу. Так от, я рибу вмію розбирати, ну, в мене все краще робить Саша. У нас була домовленість, рибу розбираєш ти. <laughs> Хоча в крайньому випадку я теж вмію. До чого я веду? Веду до того, що я вчора 2 години, так як ота жіночка з тею рибою однією, так і я 2 години чуть не плакала, мусолила, мусолила. В мене не виходило нічого. Не виходить такий гарний розріз, не виходить вийняти ту горловину, гортань не виходило вийняти. Я так з нею намучилась, бо хотіла, щоб були ж акуратні розрізи. Ну, це взагалі, коротше, ну, саме мені цікавило, щоб був гарний товарний вигляд. А це, оказується, не дуже так просто. О, покажу ось свою роботу, бо сьогодні вранці буду завозити. І <laughs> не судіть <laughs> строго. Ну, получилось те, що получилось. І буду якраз важити. Це ось вчорашні півні. Ми їх дуже пересмажили, але нічого, люди знають, ми повідомили, що ми їх <laughs> грілкою дуже пересмажили. Зараз включу, поважимо скільки. Ну, кілограми, я думаю, 2, бо у нас було і кіло 400. А це, да, 2 кілограми 15 грам. Так, у нас ціна різна. І 170, і 200, і 250, ну, якщо брати середню, да, то це приблизно тушка 342 гривні. Найвища це 250. Так, ідемо далі. Да, кіло 860. Це все півники. Тут гарні.
Далі. Да, бачите, 2 кіло 50. Ну і останнє, це, що я сьогодні вранці зробила. Хочу, щоб вже ж гарно. О, і ось такий розріз же зробила, вже ж старалася. І ось. Ну, вийшло, наче трішки, ну, можливо, і меншу дирочку, але щось вийшло. Так. І цей у мене буде кіло 955. Ага. Ну, якось так. Тому їду людям віддавати.